Всім привіт! Мене звати Марго і я вітаю вас на каналі КриптоКухня, де ми будемо говорити про заробіток онлайн, крипту і збагачуватись разом. В цьому відео я розкажу про найпростіші способи заробітку онлайн, які дійсно працюють. Попереджу, що посилання на сайт з кнопкою «Заробити гроші» я вам, на жаль, не дам, але з хорошого вам не потрібно мати якісь специфічні знання чи навички для роботи з ними, і прибуток не обмежиться пару доларами на день. Почнемо із заробітку за допомогою штучного інтелекту. Зараз продукти на основі технологій AI дуже популярні і з кожним днем їх з'являється все більше. Вони створюють тексти, відео, зображення, діпфейки і багато чого іншого. Але головне це те, що тепер результат запиту дійсно не відрізниш від людської роботи, тому є декілька способів, щоб монетизувати штучний інтелект. Про ChatGPT, певно, чули вже всі. Це чудовий інструмент для створення текстових матеріалів. Тому перший і найбільш очевидний приклад заробітку за допомогою нього – це копірайтинг. На платформі можна генерувати будь-які статті, імейли, публікації в соцмережі, ідеї та сценарії для відео. Умовно кажучи, будь-яку задачу по створенню тексту. Також можна легко виконувати переклади статей на англійську, навіть якщо ви не ідеально нею володієте. Таких запитів дуже багато серед роботодавців на фріланс-платформах. Завдяки інструментам AI можна також створювати різні дизайни, зображення та ілюстрації. Один із найкращих для використання – це Midjourney. Щоб користуватися ним, вам треба просто додатися в канал в Discord, оформити підписку, найдешевша коштує $10 на місяць, та формувати запит на створення зображень в чаті. Але як саме можна продавати цей контент, створений штучним інтелектом? Наприклад, якщо ви трохи вмієте працювати в Photoshop чи ілюстраторі, ви можете створювати логотипи для брендів. Прописуєте задачу з вказаним запитом від замовника і отримаєте декілька крутих варіантів для логотипу. А потім переносите зображення в вектор чи в інший формат. Те ж саме можна робити з дизайнами і прототипами сайтів, застосунків, дизайнами інтер'єрів та фізичних речей. А шукати замовників на виконання такої роботи можна на популярних платформах фрілансу типу Upwork чи Freelancer. З такої роботи реально заробляти 20-50 доларів на день. Ще один із найпопулярніших напрямків розвитку технологій – це крипто, блокчейн і Web3 проекти. Якщо ви думаєте, що з цією сферою досить важко розбиратися, то я з вами погоджуся. Але з хорошого те, що є можливість заробляти в крипті без жодних вкладень і нічим не ризикуючи. Нові проекти, які готуються до запуску, будь то нова криптовалюта чи продукт для забезпечення криптотранзакцій, задля тестування своєї технології або переслідуючи маркетингові цілі, запускають роздачу своїх токенів.
Це і є airdrop активності. Як правило, щоб взяти участь в такій роздачі і отримати частку призового пула, вам треба виконати якісь дії в соцмережах, додатися в Discord-спільноту проекту, підписатися на Twitter, взаємодіяти з їх публікаціями чи запрошувати друзів приєднатися до airdropу по вашому реферальному посиланню. Потенційний заробіток може дуже різнитися. Він залежить від проекту і наскільки активно ви виконували дії. Це може бути 5 доларів, а може бути навіть 1000 доларів з одного airdropу. В своєму телеграм-каналі я публікую новини про запуски таких роздач і детально описую, як взяти в них участь. Тому підписуйтесь по посиланню в описі цього відео, щоб не пропускати таких можливостей заробити. Перейдемо до наступного методу для заробітку. Багато платформ платять своїм користувачам за створення оригінального контенту. Найбільш відомий приклад – це YouTube монетизація, в якій ви отримуєте гроші за перегляди ваших відео. Але чесно скажу, це не найкращий спосіб для заробітку. Бо щоб вам почали платити за відео, потрібно мати досить багато годин переглядів на каналі. Та й оплата за перегляд від української аудиторії, м'яко кажучи, невисока. Але є альтернативний метод монетизації відео, яким я користуюсь на іншому каналі і вже заробила декілька сотень доларів. Платформа Gleev, яка співпрацює з YouTube, заплатить 100 доларів за реєстрацію і 5 доларів за кожне нове відео за виконання синхронізації з профілем Gmail. Тобто самим вам не знадобиться заливати відео на платформу. Щодо того, які самі відео створювати, то в них є лише одна вимога до тематики – про заробіток. А формат можна обирати будь-який, який вам більше до душі. Так, треба буде витратити деякий час на створення відео і монтаж, але в перспективі це принесе хороший стабільний прибуток. Якщо ж для вас створювати відео це технічно складно і займає багато часу, то наступний метод заробітку для вас – створення власного телеграм-каналу. З плюсів це легкість в створенні контенту і, звісно, те, що тематику можна обирати будь-яку, яка вам подобається. Лише майте на увазі, що аудиторію в каналі про заробіток легше монетизувати, ніж в каналі з мемами. Також не дуже б радила створювати канал з новинами, якщо ви тільки не хочете продвигати якісь ідеї в суспільстві. Бо, по-перше, їх вже дуже багато, а по-друге, вам потрібно постійно бути онлайн, щоб публікувати новини оперативно. Як я вже згадувала, для себе я обрала створити телеграм-канал про заробіток і крипту. Таким чином я більше буду дізнаватися про криптосферу, яка мені цікава, і брати участь в роздачах разом зі своїми підписниками. Але найцікавіше – це перспективи заробітку. Вони досить вражаючі, бо з каналу, скажімо, в 15 тисяч підписників реально заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць. Погодьтеся, це досить солідні гроші для стороннього прибутку. А на цьому на сьогодні все. Пишіть в коментарях, чи пробували ви заробляти онлайн і чи, можливо, користувалися якимось з наведених способів. Діліться своїми успіхами. До зустрічі в наступному відео!